Всім привіт! Є у мене старезний ліхтарик. Може, хтось скаже, взагалі таке буває чи ні. Ну от буває. От таке от жахіття а, дісталось мені. Що я хочу з ним зробити? Тут взагалі не працює акумулятор, ну то, то все зрозуміло. А, мені світлодіоди з нього потрібні. Ліхтарик хочу зробити для того, щоб підсвічувати в ванній кімнаті, тому що світла більше нема, ніж воно є. Ну, будемо робити. Можна було б ще забрати дріт для зарядки, але я цього робити не буду, тому що ну, ну, ну тут взагалі. Щоб він навіть нам не заважав, відкушу відразу. Просто цікаво подивитися, наскільки китайці тут дрібні дроти поставили. Ну, дроти як на гірлянді. Та їх навіть зачистити цим не зможу. Ну, таке. Трансформатор в ліхтарику був. Мені може згодитись для поробок. Ну що, з ліхтарика я витягнув отаку от платку з світлодіодами і ось відбивач на неї. Встановлюється отак, прикручується двома саморізами. Ось, отут два саморізи були, я їх відкрутив, розібрав. <clears throat> Світлодіоди підключені наступним чином. Ну, мінус підпаяв, ну, попроб... спробував, де воно запрацює, підпаяв на це ось місце. А от плюс підпаю сюди, світиться одна група світлодіодів, підпаю на цю точку, світиться інша група світлодіодів. А мені треба, щоб світилась одна група світлодіодів і друге положення світились всі. Зараз будемо це робити. Для того мені потрібен вимикач на три позиції. Вимкнуто, вімкнута перша позиція і вімкнута друга позиція. Новим корпусом ліхтарика буде слугувати отака от баночка, це баночка з-під крема. Це основний мій матеріал для корпусів. Ну, якщо робити дешево і без всяких там, і без претензій на естетичність, то в принципі нормальна штука. Засверлююсь ступінчатим сверлом під вимикач. Чому ступінчатим? Тому що розмір вимикача такий, що звичайним сверлом не засверлишся, там на дванадцять треба, в мене таких сверл нема.
Мало. Тут треба бути обережним. О, як тут і було. Сверлю отвори під кріплення плати світлодіодної. Плати зарядки сорок п'ятдесят шість. Що куди підключати, розповідаю в теорії. Зарядку п'ять вольт. Підключаємо в Type-C, мікро ю ес бі чи що там у вас є. Можна підключити, підпаяти. Ось мінус на платі намальований, ось плюс. Батарею підключаємо, тобто наш літій-іонний акумулятор до контакта B мінус, мінус акумулятора, до контакта B плюс, плюс акумулятора. Навантаження, тобто ліхтарик, моторчик, що ви там хочете живити, підключаємо до out плюс, плюс навантаження, плюс ліхтарика, до out мінус, мінус ліхтарика. Сьогодні я хочу запаяти платку Т П сорок п'ятдесят шість за допомогою такого двадцятип'ятиватного радянського паяльника, щоб ніхто не сказав, та ти паяєш там чимось. Ось оцим буду паяти. Норм. В цих паяльниках можна відрегулювати температуру жала, рухаючи його. Ну, відкручуєте цей гвинт, засовуєте дужче, гріється дужче, витягуєте дужче, гріється менше. Треба, нагрі-, щоб нагрівалося жало так, щоб, е, каніфоль, коли ви мо-, вмочаєте в каніфоль, вона плавилася, але не відлітали, знаєте, там такі, не, не було феєрверка, що вона там прям, прямо аж розлітається. Для пайки я використовую такий от припій Каїна с-, синій з AliExpress. Для того, щоб паялося все просто і легко, дуже важливо використовувати якісний флюс. Я використовую Amtech п'ятсот п'ятдесят дев'ять, але сьогодні я буду паяти просто каніфоллю. Паяльник повинен каніфоль плавити отаким от чином. Взагалі є два способи подачі припоя на плату. Можна переносити на жалі паяльника, а можна подавати з катушки припоя. Якщо я буду переносити на жалі паяльника це все діло, то лудитися воно буде важче. От зараз є на жалі паяльника флюс. Ще й каніфолі я додав. Лудиться, але поганенько. Якщо ж подавати припій із катушки відразу, то там є флюс і воно лудиться набагато-набагато краще. Для того, щоб запаяти акумулятор, я використовував таке от величезне жало, це жало профіль С вісім. Крайні дроти out-мінус, жовтий і чорний, я підпаяв на навантаження, ось на ліхтарик.
Ліхтарик світить. Якщо ж підключити зарядку, то ми бачимо, загорівся червоний індикатор, тобто батарея заряджається. Коли загориться синій індикатор, батарея буде повністю заряджена. Якщо ж батарея сильно розрядиться, то ця платка відключить навантаження від батареї, ви не зможете її глибоко розрядити. <clears throat> Захотілося мені зробити, щоб було два режими свічення світлодіодів, яскравий і менш яскравий, тому підключив саме таким чином. Є тут на платі дві групи світлодіодів, ну тобто горить одна частина і горить інша частина світлодіодів. І я запаяв два дротики, щоб можна було заживлювати обидві частини світлодіодів. Але хотів зробити, щоб просто на перемикачі вмикалось, ну тобто один дротик сюди на перемикачі підходив, а потім одночасно два дротика, два дротика так, а потім два дротика до двох груп світлодіодів, але воно так не працює. В такому режимі працюють весь час всі світлодіоди, мені це не подобається. Тому зробив наступним чином. Я, щоб, коротше, нічого краще не придумав, ніж запаяти діод на перемикач. Що воно дає? В одному положенні діод не пропускає струм до іншої групи світлодіодів, а в іншому положенні, відповідно, пропускає, і наші світло... і світля... світяться всі світлодіоди. Зараз покажу. Вмикаю. Так світиться така група, так світляться ці світлодіоди. І тепер горять всі світлодіоди. Ну, якось так. Ну, до кожної групи світлодіодів підводимо свій дротик і запаюємо діод на перемикач. На перемикачі центральний дріт, ну ось центральний, це вихід із плати заряда плюс заряда і захисту. А оці два крайніх йдуть відповідно на плату світлодіодами. Маємо такий от ліхтар. Ось. Всередині представляє собою акумулятор, вимикач і плата захисту і зарядки. Що стосується кнопки, щоб перемикалися режими. Ось у мене є рідна кнопка, я її продзвонив, то тут е, вмикається спочатку, ну от, бачите, запаяно два відразу.
Запаяно на два відразу контакти, дротик з однієї сторони, а з іншої сторони є два контакти, м, які вмикаються спочатку. Спочатку вмикається один контакт, а потім вмикається два відразу, а третій раз натискаєш кнопку, то вимикаються обидва. Кнопка тут така специфічна. Я думав, що вона звичайна, а вона тут специфічна. Раз натис, там вімкнувся лише один контакт, потім другий раз натис, вімкнулися два контакти, і третій раз натис, всі вимкнулись. Ну, отака от кнопка. Ну, я вийшов з положення за допомогою діода. Можна було б поставити оцю кнопку, е, вклеяти на термоклей, але це, ну, ненадійно ж. Я тут, тут використовував термоклей, але <laughs> приклеїв акумулятор і плату зарядки. Я акумулятор постійно там смикати туди-сюди не збираюся, і плату зарядки також смикати туди-сюди не збираюся. А от натискати на кнопку постійно буду, якщо тут буде кнопка вклеєна на термоклей, вона вниз провалиться сто відсотків, ну, рано чи пізно. Так що, в принципі, правильно зробив, що нормальний перемикач поставив. Я думаю, що він буде служити довше і надійніше. Ось, от такий от ліхтарик в закритому вигляді. Ось він, будь ласка. Ну, я ставлю отак от на стіл, вмикаю його, він світить на стелю і там освітлює все приміщення. Я перевіряв, якщо одна група світлодіодів включена, то світ, е, споживає сто тридцять міліампер. Якщо включено дві групи світлодіодів із моїм діодом на вимикачі, там вже падає напруга нуль шість вольта аж, е, на діоді, то споживає він сто вісімдесят міліампер, е, коли всі світлодіоди вімкнуті. Але якби діода не було, е, можна було ввімкнути відразу дві групи, е, напряму без діода, без падіння напруги нуль шість вольта, то, е, тоді б, тоді б ліхтарик споживав двісті сорок міліампер, ну, світив би яскравіше, зрозуміло, що. Ну, але, в принципі, мене і так влаштовує, все нормально. Ну, а заряджати, кришку відкрутив, ось доступ до зарядки. Ось, будь ласка, підключив та й заряджається. Червона горить, зарядка йде. Коли загориться синій світлодіод, то значить зарядка завершена. Якби поставив рідну кнопку, то світив би, звісно, яскравіше, але, е, споживав би більше. Ну, в умовах відключення світла, то, в принципі, і непогано, що він споживає там, е, я вважаю, сто тридцять міліампер це небагато, і сто вісімдесят, в принципі, також. Ну, міг би двісті сорок споживати на другому режимі. Ну, так світить на, на вулиці, сніжок, звичайно, сніжком світить краще, але доволі пристойно.
Вимкнув. Знову ж таки на вулиці. Ну так. Ну, нормально світить. А так би цей ліхтар був би вже на смітнику. Але ще послужить.